Люба, я хотіла б, щоб ти поділилась своїм досвідом, як ти от дивилася спочатку на цей проект, на ту ідею, яку я тобі скинула, і з чим ти вийшла от сьогодні?
До цього я і хотіла так більше розвиватись чомусь, так більше не в професії, а як про бізнес якраз таки. Для мене це було цікаво. А тут ти скинула це посилання, думаю, ого, круто, мені прям вселена, як це сказати правильно?
Всесвіт.
Всесвіт підкидає варіанти, що ось тут ти вже можеш прямо зараз зареєструватись і далі розвиватись своєму бізнесу, бачити його ширше. Я така закрита, мало де десь там виступаю, буваю на якихось заходах. І для мене це було важко. Ой, а що там буде? А це для мене щось нове, а як я це пройду? Дійсно, коли я вже перший раз пішла, було трошки якось так важко. Тоді вже з всіма познайомилась і наче по чуть-чуть цей страх проходив.
Як ти говорила з собою, щоб робити ці кроки далі?
Я е, так себе настраювала, настроювала, що зараз я нічого не буду там розказувати, да, там захищати, виступати і так далі. Просто я зроблю ось це, ось це і ось це. От в даний момент, наприклад, там табличку Excel, да, і а, до наступного підійду пізніше, щоб зразу себе не перезаванта... не перевантажувати е, всіми цими діями, і що мені дуже багато всього прийдеться зробити. І деякі там моменти я технічно не знала, що ти мені помогла, помогла, і це, ну, теж прям плюс такий, що ти мене також підтримала, бо, мабуть, без тих технічних і так, і морально також я б не справилась. Ну, можна сказати, не так, що я прям собі говорила. В нас е, така хороша група, і самі викладачі прям надихають, вони прям дозволяють тобі відкритись. І от е, мені дуже запам'ятали слова Валерії, що тут неправильних думок не буває. Тому е, ви можете висловлюватись, ми це обговоримо, чи цю тему, чи, ну, чи до, для вас це підходить. Бо якщо ви це не скажете, ми і не будемо знати, чи у вас є якісь думки, чи у вас є, ну, про ваш шлях і те, до чого ви хочете йти. Якщо ви не будете розкриватись, то чого ви прийшли? Ось якби так. Тут потрібно діяти і, і розкриватись. Атмосфера важлива, тому що я, я ж кажу, що
Вона тобі дала можливість ще й розкритися, да, для себе?
так, проявлятися, розкриватись так, щоб взаємодіяти всіма, а не просто прийти послухати і піти. Ну, смисл тоді цього всього.
Угу, угу.
Також в нас ще був психолог. Дуже сподобалось, що я завжди така тривожна, переживаю. І мені сподобалось, що вона сказала, ти просто записуй дії, які ти зробила, і тоді ти будеш думати, а чого я переживаю? Я вже цей пункт виконала, другий виконала, в мене там залишається те-те-те зробити. І так, коли Я знала, що я буду, ну, якби настроювала себе йти до кінця, всі заняття відвідувати, ну, щоб, ну, взагалі бачити повну картину, а не просто прийти і так, безсмислено наче це все.
Угу.
Саме важливе було для мене, коли вже потрібно було захищатись і е, ділитись інформацією, то, що чи ти будеш захищатись чи ні, проголосувати там треба було. Я така прийшла, е, приїхала вже додому е, з навчання, і тут Галя в гостях. І я така кажу, я не знаю, чи я буду захищатись, бо тут треба проголосувати, я щось не готова. І ти така до мене, ну, звісно, ти будеш. І я так переночувала з цією думкою. Думаю,
Що це в тебе за емоції? Про що вони? Це класний момент щас даже трансформації. Ти зараз щось в собі бачиш, про щось говориш таке, що щось глибше чіпляє, і коли ти його назвеш, ти даси йому життя і відпустиш. Ну от про що це? Ти бачиш себе якою там, якоюсь тією, яка робила рішення, чи що, чи що я на тебе давила, а ти не хотіла.
та ні, те, що я переступила через себе, те, що ти мене підштовхнула.
О, диви, клас.
<laughs>
Поплачемо вдвох. Великолепно. Цього це не, не предполагалося.
А,
Ну, давай, видихнула. Ти побачила себе ту, яка переступила, вирішила це зробити.
нічого я там дала? Так.
Так.
Угу. І я рада, те, що е, в моєму колі спілкування є такі люди, як, як ти, що е, підштовхують, навіть коли є типу тривога, чи робити це чи ні.
Угу.
Отак. І, і тому я довірилась тобі, повірила в себе, сказала, да, я буду захищати, я буду йти до кінця, я це зроблю.
І ти це зробила.
Так. Дякую тобі за...
Як, як ти зараз, ну, от, що б ти сказала собі в минулому, та, яка ще думала взагалі йти на це навчання чи не йти? От як би ти її ту з минулого зараз зарядила? Що б ти їй сказала?
З прожитого досвіду?
А, ну, скажімо так, це навчання. Навчання – це завжди круто, тим більше, що це е, така організація, що якби якраз таки для людей, що вони розвивали свій бізнес, фінансова підтримка. Е, тобто тут обов'язково треба йти і щось робити, щоб розвиватись. Якщо ми будемо постійно сидіти на місці, то нічого не зміниться. Від того, що ми будемо чогось боятись там, чи чогось очікувати від других, що хтось поможе. Е, так не буває. Треба покладатись на себе і від себе більше так, більше очікувань, щоб цього досягти і до цього йти, щоб від себе було більше дій.
Угу.
А коли ще хтось підштовхує, каже, звісно, ти підеш, звісно, ти будеш здавати, і так, наче, наче я от чекала цього, що ти так скажеш. Да, ти, звісно, ти, ну, типу, ти не будеш мене відштовхувати, ну, не йди, не хочеш, то не йди, це твоє. А мені була якраз потрібна така, типу, поштовх, е- щоб наче ти так, бляха.
Угу. Підсилила тебе своєї віри?
Да, да, щоб ти мені, наче, цим поштовхом е, якби допомогла. Тому що я, наче, десь з усіх шукала відповідь, ти мені чи ні. Ти кажеш, ну, звісно, йди, звичайно, йди, розказуй, виступай, і все буде добре. Тут головне щось почати робити, тоді вже е, будуть е, результати.
Коли ти сама собі з прожитого досвіду щось кажеш, ти підсилюєш себе в минулому. Воно таке зараз езотеричне, але воно дуже круто працює, і ти кожного разу, коли проживаєш якийсь досвід такий, де ти вже з цим справилась, ти вже відчула силу, що ти можеш, ти радієш за себе, що ти це пройшла, прожила і в тебе вийшло, то кожного разу надсилай туди в минуле свою любов, свою підтримку, і уже з цього бачення ти ніби кажеш, та я тобі кажу, я це зробила, я знаю, що ти зможеш, це все вийде. Або по-чесному можеш говорити там, що да, буде там важко, будуть виклики, треба бути до цього готовим, це правда. Але все одно ти от з, з цього моменту в майбутньому ти відчуєш і зрозумієш, як працює ця техніка. Ну, от така.
Доповнюючи це, хочу сказати, так, наче десь відступаючи і не відступаючи від теми. От, наприклад, якщо я дивлюсь якийсь там е, е, проект, наприклад, даже ту супермаму, чи там, не знаю, колись від пацанки до панянки, і там, ну, в кожному ж В цьому шоу йде якесь там завдання виконати, да, і як вони це виконали. Бо завжди ж перед чимось є страх.
Угу.
От, а я дивлюся вже на сам результат. От ця людина теж боялася, а от в неї такий результат. І я більше стала фокусуватися саме на цьому результаті. От в неї страх пройшов, вона там все добре виконала, і чи треба було до того так переживати?
Угу. І сьогодні один із спікерів казав, що можна залишатися в цьому страху. Я тобі казала, іди виступи, іди виступи. Ти кажеш, я боюсь там, чи ще щось, я не готова. Можна залишати себе в цьому страху, але це тоді не змінює твоє майбутнє, де ти уже та, яка не боїться. А якщо ти зараз приймаєш рішення, що зараз я зроблю цей крок, хоч мені і страшно, то з'явиться та, яка вже не боїться.
Все починається з маленького. Якщо ми будемо чуть переступати з кожним кроком через себе, да, через якісь свої страхи, то тоді е, в нас буде менше цих страхів, вони будуть вже на автоматі проходити. Ми вже їх не будемо так відчувати, як, як раніше.
О. Да.
Пройшовши це навчання, е, я для себе винесла такі моменти, що е, потрібно е, щось робити, починати. І мені також сподобалась фраза Кристіни, що е, ви маєте діяти. От без дії нічого не буде. Взагалі я навіть не думала там щось прораховувати, і тим більше все так до деталей, і навіть не знала, що там є, типу, витрати, які, як це вони називаються?
Змінні постійно.
Змінні і постійні, да. Тому що я все рахувала, воно, типу, ось це треба, значить, тому що я трачу на це кошти. Значить, воно в мене, типу, як в постійному. Але якщо прорахувати правильно, то тоді виходить, що е, в якийсь місяць не так багато витрат може бути. Да? В якийсь місяць може бути більше доходу там і за сезонність, наприклад, педикюр в цьому плані. Це я і відкрила для себе те, чого навіть не було в думках, і що воно ось так все виглядає на табличці, і так далі.
Класне було навчання.
Було цікаве. І кожен день я така йду з такими емоціями, думаю, і новими ідеями. От ми про щось там поговорили, відбули якусь там
Тему.
тему, да, організацію там чогось там, де створювали, наприклад, бізнеси між бізнесами, як поєднувати і так далі. Були, ну, це до прикладу, різні теми. От, і тоді вже якось появляється нова ідея, якось до свого бізнесу приміняєш ці е, нові знання і думаєш, ага, тут можна так, а там можна так. І ці ідеї я деякі записувала, навіть поки ми там розказують, я давай бистренько в телефон запишу, щоб я не забула. Навіть коли там конспект записувала, думаю, ну тут вроді все чітко, понятно, що тут непонятно. І я записую. А потім, коли я вже робила презентацію, то я зрозуміла, ну, вроді, вроді вся картинка складається, да, я там все розумію. Але ось до цього я щось не можу дойти. Я відкриваю конспект і починаю дивитися, ага, так оце відповідь на це, там ось це відповідь. Не завжди можеш виділити те, що для тебе буде важливо. Може важливо бути зараз в цей момент ця інформація.
Угу.
От. А потім через деякий період ти там передивишся цей конспект, чи згадаєш ті презентації і розумієш, що та інформація також важлива, але в той момент вона чогось не зачепила.
Це як про будь-яке навчання, і це як про навіть роботу з собою, своїм мисленням. З моменту зараз ти дивишся на себе минулу і бачиш, що можна робити дії по-іншому, але це все з прожитого досвіду. І з того, що ти встигла, поки проживала цей досвід, зрозуміти, чому себе навчить, як себе змінити. Одну і ту саму інформацію ми можемо сприймати по-різному, виходячи з прожитого досвіду. Це те, що тобі потрібно в даний момент. А до всього іншого ти поки що не готова, того ти його не бачиш. Так само це і про можливості. Якщо ти до них не готова, ти їх ніколи не побачиш. Якщо ти не розвиваєш своє там е, мислення і навіть внутрішню готовність до чогось нового, то ці можливості просто не з'являються.